Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Пауза для молитви. Филип'ян чотири шість. В усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою й проханням з подякою. Метеоролог з Міссісіпі став відомим завдяки тому, що промовив шість простих, але глибоких слів під час оголошення прогнозу погоди двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять третього року. Мет Лаубен відстежував сильний шторм і зрозумів, що торнадо ось-ось обрушиться на місто Ейморі. Саме тоді він зробив паузу просто посеред прямого ефіру, аби промовити молитву, яку почув увесь світ. Ісусе, будь ласка, допоможи їм. Амінь. Деякі глядачі пізніше розповідали, що ця молитва спонукала їх сховатися в укриттях. Його спонтанна і щира молитва, можливо, допомогла врятувати незліченну кількість життів. Наші молитви теж можуть змінити ситуацію. Вони не обов'язково повинні бути довгими. Вони можуть бути короткими і стислими, і їх можна промовляти в будь-який час доби. Ми можемо молитися без перестанку. Апостол Павло нагадує, що ми не повинні бути в'язнями тривоги чи страху. Натомість ми можемо віддати всі свої турботи та побоювання Богу. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою й проханням з подякою, і мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Незалежно від того, насолоджуємося ми сонячним днем чи переживаємо життєві бурі в прямому або переносному значенні, не забуваємо робити паузи і молитися протягом дня. Як ви можете бути більш цілеспрямованими в молитві протягом дня? Як з роками зросло ваше молитовне життя? Помолимось. Небесний Отче, дякую, що можу молитися до Тебе в будь-який час. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».